Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо з вами зараз про те, що відбувається у світі, які заяви лунають з від адміністрації президента, від президента Сполучених Штатів щодо України. Разом із нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ну що, чергові заяви від Трампа, вже конкретно від Трампа. Знаємо, що нібито президент Сполучених Штатів підтвердив візит свого то спецпредставника Кіта Келлога вже до України, сказав, що проведе розмову з президентом України вже на цьому тижні і підтвердив, що ось Кіт Келлог вже дуже скоро відвідує Київ, коли саме, щоправда, не зазначається, але нібито ми ж раніше говорили, що до двадцятого лютого він тут має бути. Е, і е, крім того, і представники президента Сполучених Штатів прийдуть в Україну е, до Мюнхенської безпекової конференції, можливо, це ще хтось, е, хтось буде. Загалом чимало заяв звучало і про е, рідкісноземельні копалини, і про те, що Трамп хоче повернути американські гроші, навіть якщо Україна може стати і російською, та, тобто навіть якщо вона не збереже незалежність. Але тут питання в тому, що подобаються нам заяви Трампа, не подобаються, як ми їх трактуємо. Мені м, видається, що е, варто ці заяви розглядати вже і обговорювати лише коли вже вийшов конкретний документ. Чи все ж таки ось ці заяви, ми до них маємо прислухатися і розуміти, що це певний знак комусь, певна, певний, ну не знаю, певні умови якісь він виставляє. Чи поки що наразі не варто про них говорити, поки вони не прописані?
То, що Трамп заявив про рідкоземельні метали, дуже добре. Це означає, що він пояснює власним виборцям, чому потрібно далі допомагати Україні. Тобто Байден допомагав безкоштовно, а ми за діло. У нас є вигода, тому ми там отримуємо власний зиск. Але я, знаєте, ми повинні розуміти, що це ж торгівля віртуалом. Тобто, знаєте, як я у себе в Фейсбуці писав, що Зеленський з, Бай... з Трампом один одного знайшли. Зараз Зеленський фактично торгує, ну, міфічними, міфічними земельними цими рідкісними металами, яких, ну, підтвердження, чітке зрозуміння, яке підтвердження їхня вартість, тільки коли їх, їх почнуть розробляти. Поки що це їх вартість, коли вони не розробляються просто з землі, вона приблизно нулю дорівнює. Так? І тому Зеленський торгує фактично віртуалом, а Трампу дає, що він отримує реальний актив, тому що йому треба пояснювати власним виборцям, чому а, треба допомагати Україні. І тому це поки що така віртуальна річ, але теж такий важель тиску і важель впливу.
Звичайно, повністю погоджувати, що ми віддаємо вам ваше надра, і ми там то сировинний придаток не потрібно. Читайте теж книги Трамп, там все написано. Я думаю, що розвивати цю треба тему. Там ем, прибутки п'ятдесят на п'ятдесят, зобов'язання будувати промисловість, яка буде виробляти кінцевий продукт, а не сировину. А, натякнути Дональду Фредовичу, сказати: Дональд Фредович, у нас для вас є погана новина. А, наші з вами рідкоземельні метали захопила Росія. А скільки газу і нафти вони захопили, це взагалі важко обрахувати. Тому кордони дев'яносто першого року, Дональд Фредович, давайте добиватися разом. Це раз. І далі, ну справа ж серйозна, це ж все треба охороняти? Треба охороняти. Тому, звичайно, що контингент хоча б п'ять тисяч людей на території України повинен бути. Американський контингент. І багато чого іншого. Торгуватися треба теж в даному випадку. Але я вважаю, це гарний знак, коли а, Дональд Трамп про це, про це заговорив. А далі все деталі. Далі все деталі. Очевидно, що росіяни бикують. І це дуже добре для нас. Чим більше вони будуть бикувати, тим більше а, буде до них питань. Тобто вони будуть винуватими. От вчора там якийсь конгресмен подав вже закон про ленд-ліз Україні. Ну, не тільки Україні, а всім іншим а країнам для, з поясненням, що потрібно, щоб у Трампа була можливість а, гнучко реагувати на виклики і швидко допомагати нашим союзникам, включно з Україною, тому що зі злочинцем Путіним треба закінчувати. І що давно повинен був зробити Байден. Ну, без цього у них нічого не обходиться, тому що Байден – це у них попередник, який у всьому винуватий. Тому я вважаю, все, що там будуть там приїжджати, там Мюнхен і це, це не має такого особливого значення. Єдине значення для України має – це графік виробництва ракет і удари по території Російської Федерації. Це робить нас суб'єктними, це дозволяє нам бути менеджерами перемовин і нав'язувати свою точку зору, а не те, що там хтось щось думає а, за спиною України проговорити.
Пане Тарасе, а от коли ми говоримо про те, що ну, Путін мав би розуміти велич і міць Трампа, і нібито Трамп не відступить від України, тому що це буде його програш, але знову ж таки, я процитую ось пряму умову Трампа. Вони можуть укласти угоду. Це говорячи про ось ці перемовини і про те, до чого ми можемо досягти, і яке бачення він має. А можуть і не домовитися, каже Трамп. Вони можуть бути, говорячи про нас, колись бути російськими, а можуть колись не бути російськими. Але ми будемо мати усі ці гроші в Україні, і я кажу, я хочу їх повернути. Тобто тут а, фактично він каже про те, що Україна заборгувала Сполученим Штатам, але він не каже про те, що він зробить все, щоб віддавала ці гроші і оцю заборгованість саме незалежна Україна. Як це розцінювати?
Слухайте, давайте так. Давайте згадаємо попередню адміністрацію, скільки оцьої, оцих пафосних промов було, будемо до кінця, Путін вбивця і так далі. В результаті допомога за Ленд-ліз не був задіяний, хоча його зробили, задіяли республіканці. Нам розповідали, що удари по території Росії – це по ен пе зе. Оце коли минулого року СБУшники почали перше ен пе зе виносити, зараз вже, бачите, як системно роблять, що це є цивільною інфраструктурою. Так? Трамп вам щось говорить? Не говорить. Бийте, будь ласка. Те, що говориться, да пофігу, що він там говорить, нехай зброю дає. Ви повинні розуміти, що з цими рідкоземельними металами це все поки що віртуальний, ще раз вам говорю. Трамп про це говорить, щоб пояснити власним виборцям. Невідомо, чи існують ці рідкоземельні метали. Я впевнений, що вони вже належать різним людям в тому числі. Ну як ми можемо передати те, що <laughs> належить різним корпораціям, вже місцевим, наприклад. Тому не заспокойтеся, не слухайте те, що говорить Трамп. Дивіться, що робить. Наприклад, дивіться, що відбувається в Балтійському морі. Країна Данія, до неї прийшла світла думка, що треба перевіряти суда з нафтою, які плавають з російською нафтою. Для чого? Щоб фактично зупинити цей судноплавство для Росії. Чомусь ця світла думка за попереднього президента в голову не приходила Данії, що можна це порушити, так? Їхню угоду, що вони там не зупиняють в протоках і так далі. А от при цьому некрасивому Трампі, як у нас деякі, знаєте, дивляться, я це називаю ментальним онанізмом. Це коли дивляться на слова, а не на дії. От чомусь не подобається, да? І хтось кочевряжиться, вякає там. Ви що, знахабніли на нашого союзника Гната? Щось вам не подобається? Ну так альтернатива є Путін, Китай і Іран. От і все. Без американців у нас нічого не вийде. Вам Маск комусь там не подобається. Я бачив одних ідіотів, які е, обкирений придурок про нього писали, да? Причому депутати, колишні, все інше. Я запитав конкретно, ти написав Ілону Маску, щоб він відімкнув е, е, нам Starlink на фронті. Так будь послідовним, якщо ти обзиваєш людину. І головою не думаєш, що причинно-наслідкових зв'язків в голові у тебе не вибудувалось. Тому не треба дивитися, що вони говорять. Ми повинні розуміти, що е, чим більше ми будемо бити по території Росії, тим швидше, оте, що Рубіо одразу ж сказав, що дві сторони повинні поступитися, перейде в графік обговорення виведення російських військ з території України. Тим більше є проголосований мирний план Зеленського в ООН. Нагадаю, що там написано виведення всіх російських військ, репарації з Росії, так? Повернення дітей, там, людей і так далі. За що голосували Сполучені Штати Америки. А цю волю можна нав'язувати тільки ударами по території Російської Федерації. Нас не повинно цікавити, що там Трамп говорить, що там Маск говорить і так далі. Нас повинен цікавити графік випуску наших ракет, графік, графік ударів по території Росії. Тому що ми можемо обрушити їхню економіку, якщо буде дезінтеграція їх нафтопроводів. Все, більше нас нічого не повинно цікавити. Що там сказав, яка інтерпретація, російський де російський, да плювати, що він там говорить. Якщо цього достатньо, щоб обґрунтувати для американського народу, що потрібна зброя, відкриваємо ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, да пофіг, що він там сказав. Нас цікавить дія. А для цього ми кожного дня повинні прокидатися і запитувати нашого прем'єр-міністра, Камишина, Сметаніна, хто там у нас відповідає за зброю, де ракети, де удари, чому не дозволили експорт нашим експортерам, якщо немає грошей, нехай заробляють гроші, підтримують виробничі цикли. Я вон там бачу статистику сорок, тільки на тридцять сім відсотків завантажені наші підприємства. Де страхування військових ризиків? Потрапила ракета, заплатили, а людям відшкодували. Де страхування, де секретність підприємств В П К, де довгострокові контракти, коли цей бардак Міністерства оборони припиниться закупівлями і так далі. Е, і так далі. От що нас повинно цікавити. Те, що там Трамп говорить, це взагалі не має ніякого значення. І це повинні запам'ятати всі. Все визначає сила України, наша суб'єктність – це удари по території Росії, спроможність зруйнувати її економіку. Тоді до нас прибіжуть і будуть просити цього не робити. Тоді ми будемо виставляти свої умови в тому числі.
Пане Тарасе, а власне, говорячи про і наші умови, і про те, як Трамп ставиться так само до війни в Україні, ми чули про те, що він би був не проти, щоб Європа нарешті взяла на себе певну відповідальність. І ми, до речі, побачили, як європейські країни, європейські лідери стали пильніше придивлятися до потреб і прохань України. І нібито вже є інформація, ну принаймні про це пише Телеграф, що адміністрація президента Дональда Трампа вирішила призупинити розробку мирного плану щодо України, щоб провести консультації з європейськими партнерами. Чи це ми маємо розуміти, що ось ці консультації будуть продовжені після Мюнхену, чи все ж таки на них повністю перекладається відповідальність за безпеку України? Мовляв, це Європа, захищайтеся.
Ні, не так. Що значить європейці там схиляються? Їх будуть нагинати, щоб платили більше за власну безпеку. Тобто Трамп вже сказав п'ять відсотків В В П, значить побігли, зробили. Ну п'ять, я думаю, що це багато, ну десь на чотири він, ну, так як Польща, буде їх нагинати. Це передбачає купівлю зброї американської, в тому числі для української армії. Позиція Трампа, що війну повинна оплачувати Європа. І утримання української армії після війни теж повинна оплачувати Європа. Американці готові продати зброю за європейські гроші для української армії і для підтримки безпеки Європи. Те саме буде з НАТО. Оплатив комуналку, там п'ять відсотків В В П, щоб ми бачили, да, от рахунок оплачений, у тебе є п'ята стаття статуту НАТО. Не оплатив комуналку, у тебе немає п'ятої статті статуту НАТО. Чітко, ясно, зрозуміло. Ну так от і буде, вони їх будуть нагинати, тому що вони там щось кочевряжуться, досі говорять, що у них нема грошей. Та Трампу плювати, у вас нема грошей чи ні. Шерифа проблеми індіанців не цікавлять. Він запровадить проти вас мита на десять відсотків і гроші одразу ж знайдуться. Скорочуйте витрати на, на, цих, на цих мігрантів соціальних, які ви там платите, замість того, щоб змушувати їх працювати. Припиніть займатися цією зеленою енергетикою. Німеччина, запускайте своє АЕС, відроджуйте вугільну генерацію і так далі. І все гроші знайдуться. Тому що треба ворушитися і розуміти, що Трамп не буде платити за вас. Трамп готовий забезпечувати безпеку Європи, в тому числі, але якщо європейці будуть платити адекватну ціну цих витрат. От і все. І це стосується України.
Пане Тарасе, власне, про Україну ще поговоримо. Просто от згадали про Німеччину, відбулися дебати Шольца і Мерца, і там, в принципі, у них не дуже сильно відрізняються погляди. Лише, от я для себе відмітила по двох питаннях. Це по Таурусам. Шольц досі каже, ніяких Таурусів, Мерц каже, давайте. І відрізняються так само по політиці мігрантів. Шольц також не хоче нічого міняти, а Мерц чи то через віяння Трампа, чи то чи через зміну ось цього вектора, він сказав, що ні, треба все ж таки щось робити з цим, треба обмежувати. От як ви е, вважаєте, це вплив Трампа?
Це вплив часу.
Угу.
Шольц – це продовження кабінету Меркель. Я щось підозрюю взагалі, що на нього є компромат в Москві. Те, що він алогічно не хоче давати Таурусу. Ну, просто алогічно. Ну, просто от взявся і вперся, і все. Я думаю, що компромат є. Звісно, що тиск іде, в тому числі. Ну, щодо мігрантів, я вам сказав. Трамп говорить, нема грошей, он скорочуйте витрати на утримання. Там же система, яка побудована була Меркель, Шрьодером і Шольцем, да? Привозились мігранти, їм платилися великі, великі допомога, да? Вони сиділи там в своїх анклавах, не працювали, народжували дітей, так? Е, і все. І голосували за ці ліві партії. Ну так скорочуйте витрати, це приходить, давайте скорочувати витрати, робити щось з мігрантами. Що вони працювали, а не просто сиділи на нашій шиї. І все.
Пане Тарасе, тепер говорячи про Україну, в зараз в цій всій турбулентності, в зміні векторів, що ми маємо робити, що би ми мали цього тижня сказати на е, Мюнхенській конференції, що би ми мали донести і взагалі з якою позицією ми туди маємо приїхати, з якою і як нас вже бачать партнери?
Ну, вперше з графіком ударів по території Російської Федерації. Ну, от красива карта, отут от нафтогони.
Та, така як бінго, та, пане Тарасе, оце і викреслюємо.
Да, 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 да. Отут от нафтоперекачувальні станції, отут те, інтенсивність виросла, от такий графік дронів. Оце, оце працює. Тобто посил всім. Шановні, впрягайте за нас. Ви ж повинні розуміти, що як побудована і НАТО, і цей світ. Якщо ти сильний, тобі допомагають. Якщо ти слабкий, тобі не, не допомагають. Це як НАТО побудовано. Хто... У нас досі якесь ідіотське ставлення до НАТО, думають, що це якесь, знаєте, така панацея. Ні, знаєте, НАТО побудована а, як банки. Знаєте, є такий анекдот, що для того, щоб довести, довести, а, щоб отримати кредит в банку, треба довести банкіру, що, в принципі, кредит тобі не потрібен. Так і тут. Щоб <laughs> отримати допомогу від НАТО, треба довести, в принципі, що тобі така допомога не потрібна. Бо сильним допомагати, ти розумієш, що ти нічим не ризикуєш. Так і тут спочатку показати нові зразки озброєнь, що мочим, перенесли війну на територію Російської Федерації, будемо мочити далі, так, з жирним натяком, що за нашою спиною не домовитесь, так, що немає сенсу. А далі я сказав, І миротворців так званих вимагати, і збільшувати витрати В В П на допомогу Україні, і кордони дев'яносто першого року вимагати, що всі змирилися, а не вякали там, потякали, що ми за рахунок України щось там будемо вирішувати. Тиснути теж треба. А оскільки у нас є власна зброя, це робить нас суб'єктними, і ми повинні розуміти власну силу.
Ну і, власне, говорячи про нашу зброю, ми справді бачимо міць і розум наших інженерів, і бачимо, які безпілотники ми випускаємо. На європейські партнери так само вже хочуть з нами співпрацювати, тому що вони побачили, як далеко і як потужно літають наші безпілотники. Будемо стежити за цим тижнем, за те, що нам подарує, скільки любові нам подарує Європа і Сполучені Штати на День Святого Валентина. Підсумуємо цей тиждень також. Наразі вам дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Я вас закликаю поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на канал, ну і, звичайно, задонатити на Збройні Сили України. Не забувайте, що не існує маленьких чи неважливих донатів. Кожен донат важливий, кожен донат – це вклад у наше із вами майбутнє. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.